Так, добрий день. Компанія «Спектр Агро», і сьогодні хочемо повідомити вас, що от цей трактор гарний, сучасний, потужний Агротрон, Deutz Fahr Agrotron 6205 RC Shift за спеціальною ціною. Була ціна на нього 123 700 євро, стала ціна 119 500. Це такі, скажімо, вересневі знижки від сьогодні і до Нового року. І коротко про технічні характеристики. Встановлений двигун Deutz, рядна шестерка, об'ємом 6,1 і номінальною потужністю 203 кінських сили. Трансмісія у нас роботизований PowerShift. Маємо три режими роботи: це ручний, напівавтоматичний та автоматичний. По суті, це той самий PowerShift, тільки що зверху керує гідроблок. Маємо три режими роботи. Гідросистема. Гідросистема в нас тут маємо аксіальний поршневий насос змінною продуктивності, з продуктивністю 165 літрів на хвилину. Трактор вже підготовлений під гідропідрулювання, також встановлений радар. Вага трактора у нас 7,5 тонн без противаг. Противаги задні 1340, передні 590 кг входять в комплект. Тобто бачимо, встановлені такі шини Mitas з індексом SFT Super Flexion Tire. Це тобто м'яка резина, яка дозволяє зменшувати тиск в шинах або збільшувати навантаження. Що ми маємо при цьому? Ми маємо більшу площу контакту шини з землею. Це дуже корисно при нинішній ситуації з ущільненням. На лівому крилі маємо кнопки керування задньою навіскою та валом відбору потужності. Ззаді потужна навіска вантажопідйомністю 9700 кг. Маємо тяговий брус, вертикально регульований фаркоп. Вже в базі встановлена гідравлічна центральна тяга. Три повноцінних гідровиходи по кольорам, тобто відповідає тут по кольорам і там, вже ніякий оператор не помилиться. Маємо повноцінну пріоритетний гідровиход, у нас він називається Power Beyond, тобто все те, що видає аксіальний насос 165 літрів за хвилину, все видає на пріоритет. Це для того обладнання, яке має власну гідравлічну систему, систему керування. Також бачимо, тут вже у нас стоїть ізобас розетка, звичайна розетка, трактор обладнаний компресором з повноцінною гальмівною системою причепа для перевантажувачів різноманітних. Також трактор вже в своїй комплектації має механічну підресорну кабіну. Такий чудовий трактор. Ідемо тоді в кабіну. Коротко розкажу про що в нас в кабіні.
Кабіна, бачимо, знову ж таки, сучасна, гарно облаштована, з гарною оглядовістю. Все як в кращих традиціях Deutz. Все по кольорам. Синє – це гідравліка по кольорам. Жовте – це вал відбору потужності. Маємо 4 режими: 540, 540 еко, 1000, 1000 еко. Зелене – це налаштування і регулювання задньою навіскою. І оранжеве – все, що стосується двигуна та трансмісії. Бачимо цей джойстик роботизований. Тобто тут ми можемо налаштовувати три режими роботи: це ручний, автоматичний та напівавтоматичний. Також можемо керувати зміною напрямку руху. Є у нас вже на джойстику встановлена круїз-контроль, зчеплення, тобто все керується з джойстика. Тобто є така опція, як ASM, автоматичне вмикання-вимикання валу від диференціалу та переднього мосту. В цілому, що можна сказати, сидіння оператора має пневмопідтримку, грамеровське сидіння з безліччю регулювань, також додаткове сидіння оператора, пасажира там, чи хтось може під'їхати. Про кондиціонер не буду говорити, він апріорі присутній у всіх тракторах, тому ще раз нагадаю, 119,5 тисяч євро. Працюємо з усіма банками, з лізинговими компаніями, маємо власне відтермінування. І кого зацікавило, за додаткову інформацію звертайтесь до наших менеджерів, які працюють по всій Україні. Дякую.